Бійці спецпідрозділу «Barracuda», що підпорядковані сороковій бригаді берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти, виробили унікальні безекіпажні роботизовані човни, які виконують бойові завдання там, де вкрай небезпечно для наших захисників. Такі плавзасоби керуються дистанційно і завдають багато лиха окупантів. Про роботів на війні дивіться далі в нашому ексклюзивному репортажі.
Ось так бійці спецпідрозділу «Barracuda» тестують безекіпажний роботизований катер.
Сейчас просто это будет первый его спуск на воду в виде робота. Планируем сейчас его выставить на патрулирование.
Ці роботизовані катери нещадно нищать ворога і вберігають наших захисників, виконують бойові завдання там, куди нашим бійцям дістатися вкрай важко.
Первоочередно мы сделали дроны «Камикадзе», которые приплывают туда, где находится личный состав. Рядом, около его техника, здания, дома. Даже под берег можно подплыть и взорвать двести, триста, четыреста килограмм взрывчатки. Поразили там противника, он не ожидал и не понимал, как такое может быть, кто тут может оказаться вообще. Это приплыл робот, который стрельнул туда, куда ему надо, уплыл и взорвался. Еще и мины скинул.
Окрім дрона «Камікадзе», бійці спецпідрозділу розробили ще одну унікальну систему.
Начали ставить на него эф пи ви-дроны. Он везет и взрывчатку, и эф пи ви-дроны по пути следования взлетают ближе к берегу врага, экономя заряд аккумулятора на девяносто процентов.
Таким чином наші F P V можуть уражати ворога ще на більших відстанях. Цими катерами керують дистанційно, але, кажуть бійці, росіяни полюють за пілотами, командирами екіпажів.
Пілот може знаходитись в будь-якій точці, на будь-якій відстані і здійснювати керування, здійснювати е, скид, наприклад, мини або застосовувати зброю, яка буде попередньо встановлена.
Бійці спецпідрозділу «Баракуда» постійно модернізують свої винаходи, збільшуючи їхню ефективність.
На сьогоднішній день ми тестуємо е, штучний інтелект, який інтегрований безпосередньо в операційну систему. Це робиться для того, щоб зробити цей катер більш автономнішим.
Ці катери невеликі і непомітні та перевозити можуть понад триста кілограмів вантажу.
Одна міна, яку ми скидаємо, важить п'ятдесят кілограмів. Ця міна в першу чергу перекриває протоки, по яких рухаються ворожі катери. Це було зроблено для того, щоб знову ж таки мінімізувати людський фактор, щоб це не робили морські піхотинці.
Ці безекіпажні катери тестують практично в бойових умовах. Бійці запевняють, ефективність колосальна, а головне, завдяки такій бойовій роботі захисники не ризикують життям.
Мы показали всему миру, что мы можем это сделать. Я больше нигде не видел робота-минера. Доплывает водное средство, любое, туда, куда человек на данный момент не доплывет, и выполняет боевую задачу.
Максимально э, нужно переходить на роботизацию.
Луїза Рьоміна, Даніл Сліж, Факти I C T V. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії, а ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.